Хмельничанки-переселенки, постраждалі від насильства та люди з інвалідністю можуть отримати безоплатно та конфіденційно кваліфіковану медично-психологічну допомогу. Такий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу вже понад рік працює на базі Хмельницького міського перинатального центру.
Кабінет він є вкрай необхідний для того, аби жінці була надана комфортна і якісна медична допомога. Тобто жінка, звернувшись до нас у цей кабінет безбар'єрного доступу, вона відчуває абсолютний комфорт. Їй комфортно проводити огляд, їй комфортний оглядовий сам кабінет, комфортне оглядове крісло. Тобто вона відчуває абсолютний комфорт при візиті до гінеколога.
Тут обслуговують усіх жінок, незалежно від способу пересування, наявності захворювань чи порушень опорно-рухового апарату, віку, місця реєстрації та статусу.
Кабінет відвідало велика кількість жінок, це більше тисячі жінок, так як кабінет працює не лише як кабінет безбар'єрного доступу, він також обслуговує жіноче населення, яке потребує огляду гінеколога. Власне, жінки, які мали обмеження, тобто потребували саме безбар'єрності, в нас невелика кількість.
У кабінеті є гінекологічне крісло з регулюванням висоти, що вкрай необхідно при певних захворюваннях.
Кабінет, власне, працює як денний кабінет. Він працює з 8 години до 16 години, в ньому постійно знаходиться середній медперсонал. Також він забезпечений лікарем-акушер-гінекологом, який постійно працює тут. І також кабінет доступний у цілодобовому режимі за потребою.
Медичний персонал регулярно проходить навчання, аби надавати якісну допомогу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».